Radio U A Chicago.
Друзі, вітання всім, хто нас дивиться та слухає на хвилях радіо U A Чикаго. Вітання з України. Мене звати Христя Луцик. І традиційно щопонеділка ми говоримо про все те, що відбувається на теренах російсько-української війни і, власне, про роботу різних підрозділів та різного озброєння говоримо традиційно щопонеділка. І сьогодні в нас буде невеличка розмова з бійцем бригади «Рубіж» Національної гвардії України на позивний «Сова». Вітаю, друже. От, власне, хотіли б з тобою поспілкуватися, власне, про те, що відбувається сьогодні на лінії фронту, тому що дуже часто ми чуємо з екранів телевізора, від різних джерел, від різних телеграм-каналів, які дуже люблять люди читати, про те, що дрони на війні сьогодні дошкуляє з обидвох сторін. Якщо на початку війни говорили лише про те, що там ми маємо певний паритет в цьому напрямку, що в нас більше дронів, росіяни тільки вчаться, то сьогодні ми бачимо, що в них там це вже стало на величезні потоки. Дійсно, що сьогодні відбувається в смугі відповідальності, де ти був, те, що ти бачиш, і наскільки інтенсивно вони зараз там працюють?
Ну, з приводу російських дронів, все, що я скажу, що працюють вони дуже інтенсивно, у великій кількості, до того ж вони не, ніколи не перестають створювати щось нове. Як про Інферно, який я казав, який вони зробили, це взагалі щось зовсім нове, тому що це зовсім непривично для дрона, коли йому не потрібно зависати, а він зможе зразу прямо при русі на тебе скинути вог той же самий. Артилерійська підготовка у них стала на вищому рівні, вони стріляють досить мітко зараз. Досить мітко. Вони також пристрелюються, у них багато дуже артилерії все одно працює, танки працюють так же само, але з далеких закритих позицій. Якщо говорити суто про дрони, то ну, дрони вони не тільки на фронті, скажімо так, пролітають, вони ще й пролітають і в інших різних місцях. Ми, звичайно, навчилися трохи з ними працювати засобами П П О, також новим П П О, яке нам передають, але все одно навіть це все П П О не справляється з тими масштабами, які вони на нас скидають. І це видно, тому що П П О, воно, <laughs> П П О має відпрацьовувати на сто відсотків. Але дивлячись від об'єму, цілі, які потрібно уразити цьому П П О, воно може не справлятися. Так же само, як залізний купол Ізраїлю, він також може не справлятися зі всіма об'єктами в повітрі, якщо їх занадто багато. Так же само і у нас. Дрони, дрони. Дронів нам потрібно більше, їм потрібно їх зменшувати кількість, але яким чином, невідомо. Є... Треба пробувати щось типу Станції перехоплення якихось, щоб їх спалювати ще на подльотах. Це ж все одно механізм, він стоїть на мікросхемах. Так же само, у них є сім-карти всякі. Це треба палити їм отак. Тому що ніяким іншим способом це зробити майже неможливо з такою кількістю, як вони їх на нас відправляють.
От ти розповідав нам попередньо за кадром про ту кількість того всього, що летить просто коли ти знаходишся на одній позиції, умовно кажучи, дрони ті самі ж таки, умовно кажучи, на одну позицію, скільки може налетіти і що для них там може бути ціллю? От, умовно кажучи, одна людина – це вже ціль, аби туди запустити безпосередньо безпілотника, ударного дрона, аби він вразив.
Е- якщо ми беремо позицію, в позиції треба зорієнтуватися. Якщо позиція дійсно варта того, то так. Але артилерійські позиції, наприклад, до них еф пі ві-дрони, еф пі ві-дрону трохи важко долетіти, тому що є інші цілі, по яким споч-, вони спочатку відпрацюють. Вот. А якщо брати дрони зі скидами, то так, звичайно, у нас був один такий трьохсотий, скинули на нього скид і відірвало йому два пальці на руці.
Коли для себе ти зрозумів, от, от ти від початку повномасштабної війни на фронті, що ситуація дійсно кардинально змінюється в цьому напрямку, тобто в якийсь момент у нас був паритет, ми більше мали їх, тепер ми бачимо ситуацію, коли росіяни поставили на величезний потік всю цю історію. Як ти гадаєш, коли саме вся ця історія дійсно почала змінюватися?
Я думаю, що десь всередині, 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 навірно, двадцять третього ще, навірно, року. Вони зі-, зібралися докупи і зрозуміли, в чому вони конкретно відстають. Що у нас є такого, що може змінювати хід бойових дій, но, е, і чого в них при цьому нема такого. Вони собі поставили запитання, вони зробили на нього відповідь і провели дослідження, зробили свої дрони, все. Поговорили з Китаєм, Китай їм дав мавіків. Закрив мавіки для остальних, все.
Далі почали на масові потоки ставити свої ударні дрони, які зараз, напевно, що просто-напросто дошкуляють дуже сильно. Ми з тобою говорили, і ти про це почав розповідати спочатку, що різні інновації в дронах саме безпосередньо є. От так само про ланцети чули, що спочатку це була лише дрон, який мав одну ударну хвилю, тепер їх там вже декілька, умовно кажучи. Що такого в них зараз ще є, про те, що не так багато говоримо, от як про ті речі, які ти попередньо говорив, і які дійсно вони модернізують і напрацьовують.
Ну, я б сказав, що вони не так сильно йдуть в модернізацію вперед, як просто в кількості. Вони хочуть взяти в кількість, тому що їм немає сенсу модернізувати це. Тому що, по-перше, воно працює, по-друге, їх у нього більше, ніж у нас.
В будь-якому випадку. Тому як такої великої прям модернізації зараз я не бачу. А от кількість, да, кількість. Тобто, якщо треба когось, якусь позицію розібрати, іменно ударними дронами вони з цим справляють. Ну, просто треба показати де, і туди полетить все, що треба. У нас такого не особо. У нас по ударним дронам, я, конечно, ситуацію по нашим ударним дронам не дуже знаю, але мені здається, що вона не найкраща.
Про твій напрямок медичної роботи, зокрема, також розкажи, з якими зараз травмами військових ти стикаєшся найчастіше. І от те, що ми говорили з тобою попередньо, це також важливо уточнити, що ти та людина, яка працює на першому етапі евакуації, бо попередньо ми брали декілька інтерв'ю від медиків, які вже і в госпіталях працюють, на стабпунктах, ти безпосередньо приїжджаєш і бачиш ті травми, ті ушкодження, які є одразу.
Які проблеми? Ну, самі з основних проблем це осколкові поранення, осколкові поранення незахищених зон, тобто це ноги. Ноги, зона паху, якщо нема напашника, руки так же само. Буває шея, тому що не кожен носить захист на шию. Оце саме основне. І основна проблема – це масивні крововтрати. Масивні крововтрати – це дуже опасна, дуже небезпечна річ, тому що якщо читати по книжці, то ти маєш вміти оцінювати це на глаз, на глаз, а по факту ти просто бачиш, ти по одягу бачиш, звідки йде кровотеча, і накладуєш максимально високо, максимально високо турнікет. І починаєш вже роботу з пораненням. Тобто ти не рвеш тканину, не роздивляєшся, що там у нього за кровотеча, чи треба турнікет, чи не треба. Ти маєш зразу накладати турнікет.
Скажи, будь ласка, що у вас з забезпеченням? Із медичної частини, із частини, яка відповідає за вашу логістику, необхідні всі речі, як зараз, зокрема, от медиків, зокрема в твоєму підрозділі, бо ти це бачиш найкраще, ти знаходишся всередині цього всього?
Все на високому рівні достатньо. Ми це напрацьовуємо своїми показниками. Ми показуємо хороші показники і вони отримуємо за це винагороду у віді хорошого забезпечення. Досить непоганими речами. Дорогими і хорошими.
Чи думав ти для себе от про те, що до яко, до якого етапу ти б планував воювати? От ти реально до перемоги, чи ти чекаєш з тих військових, які чекають на те, що прийде поповнення нове і хтось когось поміняє? Чи таких надій не дуже зараз є?
Ні, не чекаю, поки мене хтось поміняє, поки здоров'я хватить, до токи й буду, тому що це ще не скоро закінчиться.
В швидку перемогу вірити поки що не варто і годувати себе думками про це.
Всі, хто вірили в перший рік, я їм всім розказував, що це мінімум чотири роки буде, а то і п'ять.
На такій не дуже оптимістичній, але, е, ну, можливо, оптимістичній з точки зору вашого, твого якогось такого, знаєш, внутрішнього запалу, що в тебе він ще є працювати і мотивації. Ми будемо завершувати цей ефір. Дякуємо тобі і твоїм хлопцям за роботу з України для Radio U A Чикаго Христя Луцик.
Радіо U A Чикаго.